Доброго ранку! Мій путівник вирушає до Єгипта. За чотири години ми вже будемо на березі Червоного моря. Ой, شكرا. Merci beaucoup. З Києва до Єгипта більше трьох з половиною тисяч кілометрів. Дорога не близька. До Хургади долетіли вже пізно ввечері. Ми прилетіли. Тут дуже спекотно, плюс тридцять один, і це о дев'ятій вечора. Як і більшість туристів, до готелю добираємося на автобусі. Дороги у Єгипті як скло, рівні, жодних ям. Наш готель розташований неподалік аеропорту, тому за п'ятнадцять хвилин ми вже на місці. Та-дам! Вау! Номер розкішний, у ньому є все необхідне для комфортного відпочинку. Уху! Наш наступний день у Хургаді розпочинається вже на світанку. Погодьтеся, таке пропустити просто неможливо. Цей п'ятизірковий готель обирають здебільшого європейці. Море тут спокійне, пляж ідеальний. На березі можна пограти в ігри. Хто полюбляє більш активний відпочинок, розважається на акваеробіці у відкритому басейні. Дивіться далі: фреш із тростини, місцевий хліб та колоритний рибний ринок. Від готелю до міста їхати лише п'ятнадцять хвилин. Хургада, на відміну від популярного Шарм-ель-Шейха, не курорт, а в першу чергу місто, у якому живуть, навчаються, моляться та працюють єгиптяни. Саме тут можна відчути колорит цієї країни по-справжньому. Скрізь у місті можна знайти ось такі фреш-бари, де от з такої штуки можна зробити собі фреш. Причому роблять вони це за лічені секунди. Це цукрова тростина. Більшість єгиптян не п'ють каву, тому фреш із цієї рослини заміняє звичайний для нас напій.
Я щоранку його п'ю. Перед сніданком. Це обов'язково.
Ахмеду сімнадцять. Зараз у нього канікули, тому хлопець у вільний від навчання час заробляє гроші. Трава. Неподалік від головної мечеті Хургади ще одна особлива крамниця. Тут випікають місцевий хліб айш баладі. Рецепт такого хліба простий – борошно, вода, трохи солі та олія. Коржики розміщують на кукурудзяному борошні. Завдяки цьому вони не прилипають. Ось такий шматок хлібу коштує один фунт, це приблизно півтори гривні. Щойно спечений. Якщо чесно, не дуже смачно. Воно дуже-дуже прісне. Через дорогу від хлібного магазину розташоване, як на мене, найколоритніше місце – рибний ринок. Тут продають рибу різних розмірів і форм. Рай для місцевих жителів та котів. Туристи сюди зважуються прийти лише на екскурсію. Ого!
Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Слухайте, тут можна влаштовувати змагання е, стронгмен. Ну, я не знаю, скільки кілограм. Десять, мабуть, можливо, більше навіть. Крім креативних фото із рибою, тут ще й можна її приготувати. Але особисто я на цей експеримент не зважилась. Зате ми зустріли тут Мішу, єгиптянина у футболці із тризубом. Привіт! Добрий день! Слава Україні! Сюди краще приходити рано вранці, коли місцеві рибалки повертаються з моря та привозять свіжий улов. Вже завтра ми покажемо вам головну мечеть Хургади та підемо у гості до єгипетсько-української родини, яка зруйнує усі стереотипи. Дивіться мій путівник Хургада. Ви будете здивовані.